Доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Останнім часом, коли дзвонять до мене люди, клієнти, найперше питання це запитують, чи ви ще займаєтесь виготовленням перехідних плит на бензинові, дизельні двигуни, на генератори. Ну, зрозуміло, чому люди задають таке питання. Хочу дати відповідь для всіх. Так, займаюся. Займаюся, і не у всіх відео я показую усі двигуни, які були переобладнані. Тому деяких відео немає, деяких двигунів не показано, проте робота йде. Ось черговий двигун. Це бензиновий двигун сто дев'яносто другий, з'єднаний із перехідною плитою. Крутиться тут маховичок. Також чоловік замовив ось такий диск зчеплення до нього. Це також сюди. Тут він має пульт керування двигуном, стартер, генератор. Тому чекаємо. Скоро людина приїде, а поки ось сюди ще вижену мотоцикла та квадроцикла для того, щоб продемонструвати свою техніку, тому що чоловік цікавився. Інколи люди замовляють почтою, то просто двигуни відправляються на почту. Також різні ось такі невеличкі закази, якісь люди прислали, щось тут треба зробити. Інші деталі. Токарний верстат працює. Тому, будь ласка, звертайтесь, замовляйте перехідні комплекти на дизельні, бензинові двигуни, диски зчеплення постійно в наявності, шруси, конусні кришки на баки. Ну, різна, різна продукція, різні токарні роботи, там з'єднати вали якісь. Ну, це не, не перелічити в одному відео. Звертайтеся в індивідуальному порядку, все можна зробити. Я працюю. Дякую за увагу. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ну а поки що зараз вижену техніку і вже покажу, як чоловік приїде, буде забирати двигун. Дякую за увагу.
Хімічити тоді. Я думаю, що він зайде мені туди.
Поставиш на раму, будемо бачити.
Да, будемо це зараз нема, то все познімається теж.
Тут, тут вже так само тобі треба дивитися. Це кріплення. Тут, бач, тут, тут стоїть подушечка така. Резинка.
Ага, слухай, е, де під, під цим, під мотором е, нема резинок, нічого нема?
Та, там не
На мотоциклі майже нема, там гума.
Ми, Ні, тут, а тут?
Тут, тут теж нема.
Тут теж нема ної.
Ми, ми на мотоциклі ставили.
На мотоциклі там гума невеличка така.
Да.
Ну, бажано, звісно, поставити. Якщо є можливість,
Я, я ставив е, ремень, все на тому в мене ставив, але ж він почти що, почти що нічого не, не допомагає.
можна.
А ми,
А тепер дивлюся на генераторі, стоїть е, резі... цей, подушки, там є подушки.
а ми, а ми ставили така на залізній дорозі є, знаєте, підставки на, на ш- під, під, да, під
пішпали, я
Ага.
такі, то вона така резина.
А,